Доброго дня, шановні мешканці та гості нашого міста. 8 травня, 10-й рік поспіль, наша держава відзначає День пам'яті та примирення. Це важливий для кожної людини день, який відрізняється сильним символізмом. Пам'ять означає, що ми пам'ятаємо тих, хто поклав своє життя в період від 1939 до 1945 року. Примирення – символ того, що всі країни повинні об'єднатися разом. На жаль, 24 лютого 2022 року на територію України знову прийшла війна. Ми всі віримо, що скоро, вже зовсім скоро ми будемо святкувати нашу перемогу. Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати події Другої світової війни та висловити вдячність героям минулого та сьогодення. Дозвольте до слова запросити директора та вчителя історії Чопського ліцею імені Іштвана Сечені Василя Васильовича Магу.
Шановні присутні, 8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні 1939-45 років. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою в пам'ятанні про ту страшну трагедію в історії людства. У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує людей, котрі боролися проти нацизму, висловлює повагу та вдячність усім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої в історії людства війни. Друга світова війна розпочалася для України нападом нацистської Німеччини та більшовицького Совєтського Союзу у вересні 1939 році на Польщу, бомбардуванням Львова і інших наших міст, а після вторгнення військ Німеччини та її союзників у червні 41-го року на територію СРСР уся Україна стала ареною запеклих бойових дій.
Близько 7 мільйонів осіб було мобілізовано за роки війни з України до Червоної армії. Кожний другий із них загинув, а кожний другий із тих, хто залишився живим, отримав інвалідність. День пам'яті та перемоги – це нагадування, що Друга світова війна розпочалася внаслідок домовленостей двох тоталітарних режимів: націонал-соціалістичного у Німеччині і більшовицького в Совєтському Союзі, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. У 1939-45 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Під час Другої світової війни українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом, відзначилися героїзмом, хоробрістю та самопожертвою на всіх фронтах та в багатьох арміях антигітлерівської коаліції. Слід наголосити на внеску саме українців у розгром нацизму і згадати як про військовослужбовців Червоної армії, близько 7 мільйонів, вояків Української повстанської армії, понад 100 тисяч, так і про тих українців і вихідців з України, що перебували і в військових з'єднаннях інших держав: Польщі 120 тисяч українців, Сполучених Штатів Америки 80 тисяч українців, Канади 45 тисяч українців, Франції до 5 тисяч. Вигнання нацистських окупантів не принесло Україні свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору. Його проявом стали депортації кримських татар та інших народів із Криму, депортації угорських чоловіків із Закарпаття на так звані маленькі роботи, масовий штучний голод 1946-47 років, депортація етнічних українців в Польщі під час операції «Вісла», повернення репресій, повторна радянізація Західної України, депортація кожного десятого галичанина під час каральної акції радянського уряду проти УПА, тобто операції «Захід», знищення Української греко-католицької церкви, Української автокефальної православної церкви, вбивство єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії блаженного Теодора Ромжі.
Прямі людські втрати України у Другій світовій війні становлять понад 8 мільйонів осіб, економічні – 285 мільйонів тогочасних рублів. Обидва тоталітарні режими не рахувалися із життям людей на українських теренах. Усім відомі злочини нацистів на окупованих територіях України, Голокост, розстріли мирного населення, спалення сіл, депортації. Однак довго замовчувалися численні злочини того періоду комуністичного режиму, розстріли політичних в'язнів у тюрмах Західної України в червні 41-го року, підрив центру Києва і греблі Дніпрогесу в 41-му, знищення в Одесі поранених червоноармійців, скинутих в море разом із санітарними машинами тощо. Із Україною пов'язане і завершення війни. 2 вересня 1945 року генерал Кузьма Дерев'янко, уродженець Уманщини, від імені СРСР приймав беззастережну капітуляцію Японії. Після нацизму і комунізму світ зіштовхнувся з новою злочинною агресивною ідеологією. Нині ми боремося проти російської версії нацизму – рашизму. Він несе загрозу не лише незалежності та суверенітету нашої держави, а й міжнародному правопорядку та безпеці всього людства, сучасного світу та демократії. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш справедливого миру і створення нової світової системи безпеки. Вічна пам'ять всім загиблим героям Другої світової та повномасштабної російської української війни.
Їх подвиг житиме в наших серцях вічно. Прошу хвилиною мовчання почтити пам'ять загиблих у Другій світовій війні і у теперішній радянсько-українській.
Запрошую покласти квіти до меморіалу. Сьогодні ми віддали шану тим, хто захищав нашу свободу, та ще раз усвідомили цінність миру в нашому житті. Пам'ять про героїв живе в наших спогадах, в наших діях, у нашому майбутньому. Нехай кожен день буде сповнений миру, а ми пам'ятатимемо, що він можливий завдяки тим, хто боровся і бореться за нього.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім.